Всім великий привіт в Юску! Рада всіх вітати на каналі. Поринемо в скандинавський інтер'єр, скандинавський дизайн. Подивимося новиночки, подивимося знижки. Кого що цікавить. Свічники 425 гривень. Чорний і такий, як чугунний. Мінімалістичний, досить красивий. Холодний такий, на вулиці жарко. Свічечка горить, ну це електрична. Не знаю, скільки вона коштує, зараз подивлюся. Ось ці квіти мені подобаються, як підібрано, такі пастельні кольори. Все максимально дуже красиво і зі смаком. А ось і ці квіти. Шоколадні орхідеї. Вперше таке бачу, взагалі вони в природі існують. Це вже якби цілі букети можна придбати. Ага. Одразу букет. <laughs> Крафт. В горці. Скільки коштує? Букет коштує 1000 гривень. Скажу, що немало, немало. Подушечки в етностилі 649 гривень. Ось така подушка. Тканина як гобелен, випукла навіть трішки. Красиво. Я так розумію, це котон. Ну, знизу вказано на ціні. Зараз я ще раз гляну, з чого виготовлена. Така тканина дуже низько. Ну і це бавовна. Натуральні ліхтарі великого формату. Одразу всередині є скляна колба. З металевою ручкою, з металевим каркасом. 1300 гривень коштує такий ліхтар. Симпатичні пледи з хутра. Візуально здалеку, коли я підійшла, нагадує норку. Такий колір моко, дуже красивий, дуже стильний. І такий плед коштує 1150 гривень, 130 на 170.
Величезні вазони. 1500 гривень коштує такий вазон. Ось його параметри. І є трішки менший, нижчий. 900 гривень. Штучна рослина по 100 гривень. Якісь такі кактуси в асортименті. А любий в рожевому кольорі і в м'ятно-зеленому 100 гривень. Оці красиві ліхтарі-свічники зі скла і по склі, як крапельки води, таке вкраплення мають. Ну, дуже красиво. Стильні білі вази, природній білий колір, такий колір вапна. Не вказано, з чого вони виготовлені. Таке враження ніби з гіпсу, но красиві, стильні. В інтер'єри любий впишуться, особливо мінімалістичний. Ось такі ще вази в стилі Старої Греції. 475 гривень. Просто буквально на пару квіток або просто як декор. Нічого туди не треба ставити. Нерівна поверхня. Які милі лампочки-нічнички 500 гривень. Які новинки класні, який хороший вибір в цьому юску. Це Victoria Gardens. І тут непоганий досить вибір. Ну і ще такі лампи-нічники 750 гривень зі скла. Матове біле скло, таке аж молочний такий, молочне скло, красиво. Так, тут є лампочка одразу. І це на батарейку. Або, можливо, можна заряджати.
Ух, які красиві ліхтарі, 1700 гривень. Теж скляною колбою, з ручками. Такий диск. Це більш вуличний ліхтар. Можливо, можна на веранду. Ще такі лампи-нічнички. Темно-зелений природній колір із металевою штучкою знизу, з металевим включателем. Ну і сама лампа, вона з металу, з сенсором і таймером. Супер, 700 гривень. Лаунж меблі для саду, для веранди. Красивий зелений колір. Це метал. Зараз знижечка. І набір два крісла. Це комплект два крісла, софа і стіл 23 тисячі гривень. Софа, два крісла і стіл, алюміній, сталь, кераміка, оливковий колір і три подушки. В комплект входить 23 тисячі гривень. Коштував 37 тисяч. Поверхня як плитка керамічна, ну, в принципі, і написано, що кераміка. Це як керамічна плитка в оливковому кольорі і широкі ніжки. Ось такі крісла металеві. Лаунж крісло з подушками. Ціна 11 500. Ось розмір, висота 143 см, натуральний, з подушками, сталь і титан. 11 500, а коштував 19 тисяч гривень. Скляні келихи, ніжка, колір як карамельний, а верх як м'ятний. Ось такі красиві, вони легесенькі, тонке скло. Це келихи для вина і за дві штуки 400 гривень. Ще такої форми келихи, написано, що це склянка, але це більше якби для мартіні, а для якихось коктейлів. Швидше всього, це коктейльний келих. Ціна 400 гривень. Вішалки з дерева. В комплекті 10 штук. Гладесенькі, відшліфовані, досить якісні.
Ціна 300 гривень. Які красиві і зручні склянки, 85 гривень. Вони досить високі, висота 14 см. Ще ось такі келихи для вина є по 100 гривень. Вони вже більше важчі. Появилися нові принти. 699 гривень. Ось такий принт появився. Оцей красивий, як акварелью картина намальована. Це репродукція, мабуть, якогось відомого принта або відомої картини. Рамка з дерева 1000 гривень. Таця з міді, написано, що це мідь. Ну, для міді це недорого, 600 гривень зі знижкою. Коштувало 800. І з такою ще чеканкою. Ранери з вишивкою. 100% бавовна, 37 на 150. Природній колір льону і дуже природня вишивка природних квітів, я маю на увазі. Ось такий жовто-гірчичний, темно-зелений, такі листочки, ось такі квіточки. 500 гривень такий ранер. І серветки можна докупити, це трішки інші. Деколи є, а ці серветки підійдуть до такої скатертини за 700 гривень, 100% бавовна, 140 на 240, натуральна, ось таким принтом. Оці красиві ранери. А це паперовий, натуральний паперовий шпагат, 400 гривень. Ну, прати їх нереально, вони поперети, краще вже додати 100 гривень, придбати, що можна в пральній машинці попрати. Ну, це витирається вологою ганчіркою, можна витерти. Які красиві вази, ніби з якогось музею, 1650 гривень, сіро-коричневий, ваза Томі. А такий горщик 1000 гривень. Природній колір, такі нерівні краї.
Килимки під двері. Теж потрібно завжди 150 гривень. Більш такий придверний килимок, такий тонкий. За 70 навіть є придверний поліестер латекс. А ось ці вже кращої якості. Трішки 150 гривень. Зараз знижка, коштував 200. Ну, теж от такий прорезинений знизу. Ну, якби. Ось ці будуть хорошої якості. Ну, 600 гривень. Але видно, що це хорошої якості. Тут гума знизу, поліестер, поліпропілен, коричнево-бежевий 600 гривень. Взагалі такі величезні є придверні, ну це якийсь такий коридор великий, загального такого масового загального користування. У магазинах, більше в магазинах, такі в кафетеріях, великі такі широкі килимки. Дійсно так. І такий килимок коштує 800 гривень. Це більше для таких, якби, магазинів, кав'ярень, для якихось закладів. Декоративні подушечки з вишивкою і без. З вишивкою 700 гривень. Цупкий текстиль і вишивка, польові квіти. Досить м'якесенька, досить класна, стильна подушка. Текстиль досить подорожав Юску з тих часів, як Jysk тільки приїхав до нас в Україну, то часи змінилися. Тоді ціни були взагалі дуже низькі. 1000 гривень, але така величезна подушка. Трішки покажу килимів, по чому килими. Килими непогані, а ціни теж досить не низькі. Ось, наприклад, такий килим, як палац, 2300, сірий, розмір, щоб можна було зрозуміти, 160 на 230. Без якоїсь такої основи, просто звичайний кімнатний килим. Маю на увазі без якоїсь такої гумової основи. Так, ось цей пухнастий фактурний килим 6 тисяч гривень. Кремовий. Швиденько покажу килимки. Оцей мені завжди подобався. Тут є пару розмірів і пару цін. Ось. Цей з кутасиками класний. Тут теж є два розміри.
Так, оцей пухнастий класний 5 тисяч гривень. В Епіцентрі будуть зовсім інші килими, а це більш такі сучасні, європейські, скандинавські. Ось цей 3300, 100% котон для використання в приміщенні. Ось такий килим. Якщо хочете огляду повністю килимів, їх тут багато, то напишіть в коментарях, щоб я розуміла, що цікавить така категорія. Кого цікавлять легкі матраси, які можна скрутити. Ось, наприклад, топ-матрас 160 на 2 і висота 2,5 мм. Вони в такі рулончики скручені. І такий матрас коштує 3000 і 3300, в залежності від розміру, ось їхній розмір. А це такі додаткові матраси по основному матрасу стелять або на якусь розкладушку. Ну, хто як хоче, у кожного свої потреби, тому предназначення може бути різне. Такого матрасу 650 гривень, а зараз зі знижкою, ого, яка знижка, або 1300 на матрацник. Ось такий стібаний. Теж якби він з поролоном, синтепоном, точніше, не з поролоном, а з синтепоном. Досить якісний, теж такий беруть по матрасі. Хто любить там собі м'якенько. <laughs> Ну, кажу, кожен по-різному, кожного різні меблі, кожен собі по-різному це бачить. Зараз знижки, до речі, на матраси і досить суттєві. 9,5 коштував, зараз 4750. Який хороший матрас, який він м'якесенький, він вже такий великий. Ще ось такі на матрасники 800 гривень. По іншому стібанні, м'якусінькі вони, оті були більш щільніші. Цей наматрацник, правильно, наматрацник, а не наматрасник, як я кажу. Наматрацник 9 на 200. 90 на 200. 90 на 200. Ось такі ще є наматрацники. Теж акція, коштував 1600, а зараз 800. 80 на 2 метри. Якість хороша, досить щільний. От єдине оцей м'якесенький такий от взагалі. Якби, а ці такі, знаєте, якби ватна основа там була, вата. Як колись були ще за Союзу такі ковдри на ваті. От, а тут хороший такий наповнювач. Просто білі наволочки зараз зі знижкою на акції 200 гривень. 100% котон 50, 70, 75. Ну і інші там є. 225. А це вже в таку якусь смужку, як сатин.
І є з вишивкою, наволочка з вишивкою не забрали. І зараз взагалі 175 гривень. Не всі, виявляється, люблять з вишивкою. Так, матраци надувні. Приїжджають гості, або ви часто переїжджаєте з квартири на квартиру, або якісь робите ремонти, вам треба, ну неважливо, 3000 гривень надувний матрац, але тут може не бути насоса. Треба дивитися, чи є. Швидше всього, що немає насоса. Так що врахуйте це. Його не так просто, на власному досвіді знаю. Матрац надувний 1850 гривень, тут розмір. Показую. З такою бархатистою верхньою основою, що м'якенько. А він, по-моєму, сам, оцей Airbed, по-моєму, він сам його відкриваєш і він сам набирає повітря. Чи ні? Ну, треба вникати, знімати оцю коробку і дивитися. Ой, подушка навіть надувна є, 90 гривень. Так, інформація. Тут немає про ті матраци, як їх надувати, бо є такі, що він сам набирає повітря за якийсь час, а є, що треба насос купляти. Губки кухонні 35 гривень за упаковку. Тут дві штучки. Такі дрібнички, які теж дуже потрібні. Ці губки, до речі, якісні, я їх брала. Якби вони досить якісні. Також є рушнички, ганчірки. За упаковку 135 гривень. Тут дві штучки. 100% котон. І реально тут 100% котон, вони м'якесенькі і втягують вологу. Ось такі були товари в Юску. А рушнички ще такі 250 за упаковку. А тут дві позиції. Ось такі рушнички 325 з вишивкою, 250 без вишивки. Засіб для миття. Просто. Ага. Тут вже є 135 гривень. Цікаво, який це для миття посуду засіб. Нічого собі. Навіть не знала, що в Юску таке є. Цікаво, а яка якість? От наскільки він якісний, хто брав, напишіть, будь ласка, в коментарях. Хочеться знати, бо зараз засоби для миття посуду, в принципі, і так досить дорогі. Но 135 гривень теж кусається. Аромадифузори «Зелений лимон» 375 гривень.
Приємно пахне. Там чуть-чуть ще є і чути аромат. Непоганий аромат. Зелений лимон. Всім па-па і до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Пишіть в коментарях, що саме, які категорії товару ви би хотіли побачити в Юску.